Вихідними в Корсуні вшановували працю лісівників Черкащини. На святкування до міста над Росю прибули численні гості. Делегацію зі столиці очолив голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Сівець. В цьому році черкаські лісівники посіли перше місце серед господарств галузі зі збільшення рівня заробітної плати. На святі побували і наші кореспонденти.
Територія біля міського стадіону більше нагадувала козацький кіш. З нагоди свята Дня працівників лісу тут розбили 10 куренів. Їх кількість збігається з числом державних лісових підприємств, які діють на теренах Черкащини. Розділити радість події приїхали не лише винуватці свята, а й чимало гостей. За традицією їх зустрічали хлібом, сіллю та квітами. За словами головного лісівника України Віктора Сівця, Черкащина сьогодні лідирує не лише в промисловості та сільському господарстві.
Унікальним витвором благодійник, який щедро дарує, і стоять перед зеленою брамою і за життя з лісом, унікальним витвором природи заступ.
Лісівники краю довели, що їм під силу реформи, які проводяться в галузі.
Черкащина практично займає перше місце по росту реалізації. Він складає в цьому році 78% за 8 місяців. Я би сказав, що ріст заробітної платні склав за цей рік, збільшився на 1000 гривень на одного працюючого. І звідти, звичайно, ми бачимо, що і збільшились видатки в пенсійний фонд.
Лідерство, каже начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Кошин, значною мірою залежить від людського фактора, а головне – це розуміння поставлених завдань та визначення пріоритетів у роботі.
Відмічаємо наше професійне свято.
Покращилась трудова дисципліна, виконавська дисципліна і технологічна, які люди розуміють технологічний процент, і всі люди, які проживають на Черкащині, віддані справі або вирощувати хліб, ліс, або іншій роботі, які вони працюють. Просто люди розуміють ці нові надихи влади, заботу про людей і все роблять для того, щоб виконувати добросовісно свою роботу.
Складових є декілька. По-перше, це любов до лісу, по-друге, це професіоналізм і третє – бережне відношення до того, що нам залишили наші старші покоління. А наша задача – примножувати багатства лісові нашої держави, бо це є легені планети, це є повітря, це є наше життя. Без лісу не можна ні жити. Ліс – це є і будівельний матеріал для житла, це є і енергетичний потенціал.
За вагомі здобутки в роботі велика група лісівників Черкащини отримала заслужені нагороди, грамоти, грошові премії, іменні годинники та цінні подарунки. Далі свято продовжилося біля куренів. Гостей зустрічали піснями, квітами та дотепними жартами. Охоронці зелених легень планети довели, що вони вміють ростити не лише ліси, а й наділені артистичним та спортивним хистом. Тож зі сцени до пізнього вечора лунали пісні, а на імпровізованих спортивних майданчиках лісівники доводили, хто з них найсильніший та найспритніший.